Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашній мікроскоп. Це ідеальний набір для дітей, який дозволяє вивчати біологію та мікросвіт в домашніх умовах або в школі. Завдяки збільшенню до тисячі двохсот разів мікроскоп дозволяє отримувати чітке зображення для вивчення мікроорганізмів, оснащений яскравим лед підсвічуванням, яке забезпечує рівномірне освітлення для зручного спостереження за зразками. Компактний та легкий у використанні, підходить для школярів та молодших учнів, допомагаючи їм розвивати наукові навички та цікавість до природи. У комплекті також йдуть різноманітні зразки для досліджень, що робить цей мікроскоп чудовим подарунком для юних науковців. Пропонуємо до вашої уваги годинник з проєкцією часу. Це стильний та функціональний аксесуар для вашої спальні. Він оснащений проєкцією часу, дозволяючи легко бачити годинник на стелі або стіні, не піднімаючи голови. Завдяки яскравим лед-цифрам час чітко видно навіть у темряві. Годинник має вбудоване еф ем-радіо, тому можна слухати улюблені радіостанції для більш приємного пробудження. Годинник має інтуїтивне зрозуміле управління, а також функцію регулювання яскравості для комфортного використання вночі. Пропонуємо до вашої уваги розумний дверний замок. Він оснащений три де-камерою для розпізнавання обличчя в реальному часі, що дозволяє автоматично відкривати двері без фізичного контакту. Замок також підтримує біометричне розпізнавання відбитків пальців, введення пароля та використання електронного ключа. Як ви бачите, цей багатофункціональний замок гарантує високий рівень безпеки завдяки надійній системі ідентифікації. Він легкий у встановленні та керуванні, тому підходить для різних типів дверей та забезпечує зручний доступ без необхідності носити ключі. Пропонуємо до вашої уваги відеоняню. Це сучасний відеомонітор для батьків, який надає безпечний та зручний спосіб спостереження за вашою дитиною. Оснащений три і два дюймовим ел сі ді-екраном та технологією два і чотири гігагерца бездротового з'єднання. Завдяки цьому передає чітке зображення в реальному часі з можливістю нічного бачення. Вбудований двосторонній аудіозв'язок дозволяє не тільки чути, що відбувається в кімнаті, але й спілкуватися з малюком, заспокоюючи його. Монітор має велику дальність передачі сигналу, що дозволяє контролювати ситуацію навіть на відстані. Відеоняня є чудовим рішенням для спостереження за дитиною вдома, в офісі чи під час поїздки.
Пропонуємо до вашої уваги смарт-термометр. Це ідеальний інструмент для точного контролю температури під час приготування страв у духовці, на грилі або барбекю. Завдяки Bluetooth з'єднанню термометр легко підключається до вашого смартфона для відстеження температури в реальному часі. Він оснащений високоточним температурним датчиком, забезпечуючи точність вимірювань. Підходить як для професіоналів, так і для домашніх кухарів. Він допомагає уникнути переварювання або недоготування продуктів. До речі, його не обов'язково використовувати тільки на грилях, він чудово підходить і для домашніх кухонь.